Привіт! З вами Fotich, і сьогоднішнє відео буде цікаве для тих, в кого є отакі мініатюрні колоночки колись відомої фірми Sony Ericsson, яка випускала досить таки непогані кнопочні телефони. Хто ще їх зберіг як пам'ять, скажімо так, але користуватися ними він зараз не може по тій одній причині, що всі Sony Ericsson підключалися через отакий роз'єм. Роз'єм специфічний і, крім даної моделі телефонів Sony Ericsson, вони більше нікуди не підходили. Я вам розповім сьогодні, яким чином я переробив дані колонки, щоб можна було слухати через роз'єм 3,5 мм. І все, що нам потрібно, знаходиться зараз на столі. І так, для цього нам потрібно отакий роз'єм джек 3,5 мм. Ми можемо вибрати будь-який роз'ємний. Він розбирається, ми можемо припаювати до нього проводочки і потім користуватися. Потрібен нам отакий відрізочок чималенький від старого непотрібного USB кабеля. Нам потрібна оця частина буде. Ну і в принципі все. Що я робив? Перше, я відрізав оцей роз'єм. Він нам не потрібний, тому що у нас немає телефонів Sony Ericsson і ми їх підключати не збираємося. Я розповім, як я зробив і як би я робив, якби робив би ще один раз, скажімо так. Тобто, якби мені можна було переробити, я би зробив би трошки інакше. Але розповім, як робив я. Дивіться, до цієї колонки у нас підходить лише один кабель, яким ця колонка з'єднана з іншою колонкою. До другої колонки підходить цей кабель, який з'єднує з колонкою, і є на виході ще один кабель до оцього роз'єму, який закінчується оцим роз'ємом. Цей роз'єм я відрізав. В даному кабелі у нас є такі проводочки: червоний, чорний, синій, жовтий і зелений. Червоний і чорний у нас йдуть на живлення, вони трошки навіть товстіші. І на джек 3,5 йдуть синій, жовтий і зелений проводочки.
Те саме от таким чином я зробив на оцьому основному кабелі. Я спеціально тут зробив так, щоб видно вам було оці проводочки, щоб на цьому прикладі вам то все розповісти. Далі мені прийшлося розібрати цю колоночку. Колоночку, в якій є робоча плата. Розбирати її слід з передньої частини виймається оця панель. Ця панель виймається. Тут є в нас 4 гвинта. Ми їх викручуємо. Далі є ще 4 гвинта. Тобто з цієї сторони нам треба викрутити 8 гвинтів. Всередині нас буде плата, яка теж прикручена до корпусу теж гвинтами. Тут ви вже розберетесь. Саме основне, що саме проблематично, це зняти оцю передню панель. Як ви не стараєтесь, все рівно ви її пошкодите. Ось, як я не старався, все рівно її звідти виняти, все рівно є в цьому куті у нас пошкодження. Ми постараємося його потім якимось чином реставрувати, але на даний момент ви бачите, як то все виглядає. Ще одне, коли ви будете розбирати цю колонку, обов'язково старий пластик, то вже не зрозуміло, чи то резина, чи то пластик, вона від давності стала жорсткою і вона вивалюється. От навіть шматочок оцього пластика от зараз вивалився. Тобто краще цю колонку не розбирати. Якщо йти таким шляхом, яким я йшов перший раз, то мені прийшлося розбирати, щоб бачити, до якої плати, як і що підпаюватися. Далі, на платі є припаяні проводочки. Проводочки, знову ж таки, нам треба знати, що оці провідки, червоний і чорний, йдуть на живлення. Червоний – це плюс, чорний – це мінус. І саме до цих проводочків на платі ми їх відпаюємо з плати, знімаємо ці проводочки і туди припаюємо проводочки червоний і чорний з цього кабеля. Ми вибираємо певну довжину, відрізаємо і червоний припаюємо там, де був червоний, чорний припаюємо там, де був чорний. Потім перевіряєте, чи правильно ви припаяли от сам оцей роз'єм.
Після того, як ми це все припаяли, ми на кабелі, який йде, вже виходить з колонки, ці два, які ми відпаяли, ми їх обрізаємо, щоб вони нам не заважали. А ці три проводочки ми припаємо до джека 3,5 мм. І ось у нас ми отримаємо ось такий роз'єм. А другу частину, ту, що ми припаялися, ми виводимо теж через цей отвір. Тут він був ущільнений от такою ж жовтим пластиком. Ми його винімаємо. Ну, для міцності я тут взяв і клеєвим пістолетом то зміцнив. Тепер дивіться, для того, щоб у нас колонки працювали, нам потрібно, щоб на них було живлення. Без живлення вони працювати не будуть. Так як живлення подавалося у нас через цей роз'єм, ми повинні через USB кабель, через цей роз'єм подати живлення. Знову ж таки, ми використаємо наш повербанк, який ми зробили з вами. Відео є, де я показував, що можна зробити навіть в такому корпусі, в такому корпусі можна зробити. І ми цей павербанк під'єднуємо. Під'єднали. Ну і давайте побачимо результати. Під'єднуємо. От у нас є iPad, iPod. І спробуємо, що у нас. Все працює. Живлення пішло. Так, я виключаю, щоб нас не забанили за авторське право. Тепер у нас є FM радіо. Спробуємо його підключити. Дивіться, якби я робив би слідуючий раз, ну, ще раз робив би, я б цей кабель, який йде до джека 3,5 мм, я зробив би його довше, щоб, бо даний кабель використовується як антена в FM радіо, і якби він був довший, був би прийом кращий. Ну, спробуємо. Так, десь живлення відійшло.
Плащем. Ти залітаєш в вікно по обіді з вітром, що
Отже, можна сказати, що з завданням ми справились, але якби я робив би ще раз, я б зробив би трошки інакше. Уявіть, що в мене в руках зараз закінчення оцього кабеля, який ми обрізали. Я взяв би до цих двох. Цей кабель я розрізав би поздовж, щоб звільнити оці жили. До цих двох я припаяв би роз'єм USB, плюс до плюса, мінус до мінуса. Він ішов би, кабель у нас ішов одинарний, а потім би роздвоювався. Один ішов би до USB роз'єма, оці червоний і чорний, а ці я припаяв би джек 3,5 мм. І не потрібно було б мені розбирати оцю колонку і її розпотрошувати. Колонка б мала б той же вигляд, як і оця ліва. Ну що ж, якщо я комусь став в пригоді, дуже радий. Слухайте музику, але майте на увазі, гучна музика може заважати вашим сусідам. Поважайте сусідів, слухайте так, щоб нікому не заважати. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.